На закупи та до рідних човнами. Один із окупованих прикордонних районів е, Харківщини майже півроку був майже відрізаний від цивілізації через підірваний міст.
Ну і зараз добратися на інший берег у бік Харкова можна лише водою. Переправу організували місцеві парубки. І як усе відбувається, бачила наша Ірина Антонюк.
Анатолій з дружиною Валентиною з Вовчанська, прикордонного містечка. Туди загарбники зайшли у перші дні вторгнення і сиділи, допоки українські захисники не прогнали їх у вересні. І зараз окупанти чи не щодень обстрілюють понівечене місто.
Стріляють, в погріб ховаємося, не стріляють, значить, бахкає, слухаємо, летить над нами, свистить, полетіло далі, значить, нас пролетіло, так і живе.
Щоб обійняти рідних, сім'я Перепелиці проїхала десятки кілометрів, а останні пару сотень метрів переплили. Тут під підірваним мостом через водосховище місцеві парубки організували переправу.
На, на это самое, веревку. Не, веревку не надо, вот туда сейчас веревку кину.
Ганяють як маршруткою від світанку і до сутінок.
Всю жизнь тут а, жили, и кто кроме нас сделает? Ми нікого не спрашивали, стали, зробили і все.
Спочатку хлопці гребли веслами, але згодом небайдужі дізналися про їх справу та подарували переправщикам мотори.
У нас два мотора, но один ми на, на запас, на прозапас, потому що то шморгалка порветься, то ще щось случиться, то свічка відкаже. Ну, коротше, на, на технології приходиться приміняти.
Попит шалений, поки човен пливе на один берег, на другому вже черга. Пані Віта встигла евакуюватися і зараз вперше поїхала подивитися на свій будинок.
Поки стоїть.
Урал не пожелал.
Поки стоїть.
Кілька разів на тиждень Червоний Хрест передає на той бік гуманітарну допомогу. Цього разу була гігієна.
Не кожен же може купити. Люди остались без, без роботи. Робочих місць немає.
Товари теж возять по воді. Чи не в кожен човен із собою беруть ось такі каністри із бензином, тому що по той бік пального взагалі немає. Схили до берега тут дуже круті, спускатися важко.
Особенно пожилым людям, потому что э, подъем еще как-то, а спуск очень крутой. И здесь, скажем, пока что сухая погода более или менее, но как только пойдут дожди, здесь невозможно будет спускаться.
Коли відремонтують міст, поки невідомо, навколо у селищі вся інфраструктура потрощена загарбниками. Єдине, що не змінила війна тут, так це риболовлю на мосту.
Коту Ваське. Кот Васька будет радый и счастливый.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.